Ми можемо просто, дивіться, ця ухвала, вона не вирішує проблеми. Треба буде ще одну ухвалу, і ще одну ухвалу, дослідження, проектне рішення, одне, друге, третє. Фактично, ця ухвала – це політичне рішення. Треба там паркінг чи не потрібно? Якщо ви зараз проголосуєте, що паркінгу там не потрібно, я не буду більше це питання піднімати. От і все. Тобто, розумієте, ми цю ухвалу вже ганяємо по сесійній залі, скоро буде рік. Просто ганяємо. За, проти. Так, слухайте, невже ви думаєте, що хтось у Львові дозволить будувати там паркінг, який буде забирати полосу дорожнього руху? Та в житті цього не буде. Але хоча б треба ті всі дослідження зробити, пройти. Ну чому компанія має витрачати свої приватні гроші, якщо вона не отримала політичної згоди від міста це робити? От нема політичної згоди. Якщо є ухвала, є політична згода, будь ласка, тоді вони починають працювати, дебати, комісія, одне, друге, третє. Я розумію, це логічно. Якщо ми зараз скажемо, ні, нам паркінги не потрібні, все, тоді ми розуміємо, я розумію, як яка фракція відноситься до будівництва паркінгів у Львові. От і все. Просто воно мене, чесно кажучи, вже стомило, шановні колеги.